Дуже часто ми вважаємо, що наше життя звичайне, нічим не відрізняється від інших, повсякденне, непримітне. Коли запитуєш про щастя, люди пригадують якісь яскраві моменти, схожі на спалахи, а не власне буденне життя в цілому. Пропоную виконати просту вправу. Уявіть, що рівень вашого щастя можна виміряти шкалою від 0 до 10. Яку оцінку ви б могли собі поставити? Оцінили? А далі після цього, незалежно, чи у вас 2 бали, чи 9, випишіть на аркуш паперу, чому ви поставили собі таку оцінку, яке щастя присутнє у вашому житті, що дозволило вам написати той бал, який ви обрали. Можливо, ви маєте житло, роботу, родину, чи займаєтеся улюбленою справою, можливо, проживаєте в красивому місті, чи маєте непогану зовнішність, здоров'я, інтелект. Лише задумайтесь над тим, наскільки часто ми поводимося як бабця з казки про золоту рибку. Вважаємо, що те, що ми маємо, це норма. Але уявіть, скільки людей в світі мріють про те, що маєте саме ви. Згадайте історію про хлопця, котрий мріяв про класні кросівки, засмучувався, а потім побачив чоловіка, який не мав ніг. Тоді він усвідомив, яке щастя бути здоровим. Якщо ви часто поринаєте в негативні переживання, не помічаєте, що гарного є у вашому житті, заведіть щоденник вдячності. Просто кожного дня пишіть туди ті дрібниці чи значні речі, що були приємними, покращили вам настрій, зробили щасливими хоча б на мить. У важкі періоди ви зможете прочитати його. Це стане тим ресурсом, що допомагатиме в складних ситуаціях, дасть змогу ще раз подякувати життю за все, що ви маєте. Бажаю всім безмежного щастя! Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.